Вітаю всіх на каналі. Хочу хоч трошки показати ось про такий бачок унітаза, в которому стоїть е, зливний та наливний механізми geberit. Як міняється, ну, кришка є, що треба кнопку викрутити, а тут з кнопкою знімається кришка. От, покажу, як вийняти ось такий зливний механізм, тому що наливний він прикручений знизу, і він так не, не, не витягується. Його треба відкрутити гайку знизу. Спочатку шланг відкрутити, а потім гайку, і витягується наливний. Він регулюється по висоті, по літражу, там е, поплавок по висоті можна відрегулювати. Ну, якось так. А от якщо ось схожий на такий у вас стоїть е, зливний механізм, тут є три літри, шість літрів. Як його замінити? Його просто берете зверху рукою і прокручуєте проти часової стрілки, щоб совпав, ось там видно пазик такий внизу. І достаєте його. Ось так. Ось такий геберитик. От, в основному виходить з ладу ось ця е, прокладочка знизу. І тоді він пропускає постійно воду. От, щоб е, його назад ставити, треба попасти в ті самі потайчики, ось там видно, там збоку вони. От, по висоті відрегулювали, ось так, як зараз стоїть, на дванадцять. Вон кнопочка, стрілочка. От, відрегулювали по висоті, все там виставили так, як ось, як у вас стояло, наприклад, і знову вставляєте його на місце. Тобто, якщо десь знайдете ось таку прокладку, можна її просто замінити саму прокладку. Якщо в прокладці діло. Якщо вже там у механізмі щось поламалося, то, понятно, весь механізм потрібно замінити. І вставляєте його назад. Ось, ось цим, зараз покладу. Ось цим потаєм воно ставиться і прокручується потім управо. Ось попадаємо. О. Поставили, трошки похитали так його і прокручуємо управо. Щелчки будуть чутно. Ось так. Поставили його, все прокрутили, все, він стоїть. Попробували нажимати, все працює. І ставимо кришечку. Кришка з кнопкою. Вон такі штирки, які нажимають самі кнопки вон там. Поставили. От. Вона нічим не прикручується, я ж кажу. В деяких моделях прикручується просто кнопкою до механізму. Кнопка кришку придавлює до, до самого механізму, і так вона тримається. Все собі і нажимаєте собі, хай працює. Дякую за перегляд, ставте лайки. Кому сподобалось відео, пишіть коментарі.